У дорожньо-транспортній пригоді загинув велосипедист. Подія трапилася вісімнадцятого листопада на в'їзді в село Охримівці. Правоохоронці з'ясували, що водійка автомобіля Volkswagen Touareg на неосвітленій автодорозі наїхала на велосипедиста, який від удару загинув на місці пригоди. У кермувальниці взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. За даним фактом розпочали кримінальне провадження. У жителя Чортківського району поліцейські вилучили сім мішків подрібленого тютюну. Виявили знахідку під час огляду салону транспортного засобу. Поліціянти з'ясували, що чоловік міг займатися реалізацією підакцизного товару. Фігуранту загрожує штраф від п'яти до десяти тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Триває досудове розслідування. У пожежі на Тернопільщині загинув п'ятдесятиоднорічний чоловік. Подія трапилася у селі Угринь Заводської громади. Полум'я охопило сорок метрів квадратних. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіло загиблого. Причини трагедії та збитки з'ясовуються. Чоловіка, який поводився підозріло, зупинили тернопільські правоохоронці на вулиці Текстильній. Поліціянти перевірили документи тридцятисемирічного громадянина та провели поверхневу перевірку, під час якої виявили речовини, схожі на наркотичні. На місці події інспектори викликали слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування обставин. За даним фактом розпочали кримінальне провадження.